Всім привіт! З вами я, Вікторія, і знов я вже майже два відео зняла. Ну, два відео зняла і буду третє знімати. Норм. Я просто шукаю, мені нема що робити, баба пішла стригтися. Понятно. Вибачай. Ой. Я хочу вам показати, як я буду пис... ну, як я пишу в третьому класі. О, такий в мене зошит з української мови, такий місяць. Зараз покажу, як я пишу. Господи, я боюсь вам показувати, але мені страшно. Ось як я пишу. Не гарно. Хочете, почитайте, що я тут писала. Е, і хочу вам прочитати свій твір. Одного літнього ранку ми з батьками пішли до річки. На зеленому полотні вилась голуба стрічка. В річці відбивалось голубеньке небо і білі хмарки. І відбивалися кущі й дерева. Ми замилувалися її красою. Це була наша річ, рідна річка, наш рідний берег. І е, тут дуже, ну коротше, ви поняли, як я пишу. Ну, ось так я пишу зараз. Українську я так во пишу. Ось так, не дуже гарно, не дуже добре. А математику не лякайтесь. Ось як я пишу математику. Мені страшно показувати. Боже, у мене тут є різні оціночки. От я маю і вісімку, маю і дванадцятки, маю різні оцінки. Одинадцятку навіть маю. Ось оцінка. Поставила одинадцять. Я не брешу. Одинадцять. Ось як я пишу. Ось, ось так я. Я пишу ось так. Ну, так черкаю, я знаю, я черкаю. Я можу так во помалювати все. Вчителька каже: "Вікторія, що ти то, на що ти то креслиш?" А я собі думаю, га, якщо я написала правильно, в мене була знижена оцінка, якщо я закреслю, це не рахуйте, що я закреслила. І так, я зараз, може, ще одне відео знімлю. Ви скажете зараз: "Віка, ти дурна". Я шукаю знімати, я не маю що робити, вибачаюся за оцей фон. Це от. І ліжко. А так, па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дізлайки теж ставте, якщо вам не подобається, так що па-па. Я зараз щось ще знімлю.